З поверненням на найвагоміше шоу країни. сині програли перший конкурс, і на тиждень лишилися без тренера. Ця поразка не лише спровокувала гострий конфлікт між командами, але й посварила синіх між собою. що, бики, якісь рогаті чи що? чишо прийшли тут воювати, стрілятися один воду. А між тим, попереду їхнє перше заняття без ігора. Да, настрой було так. Тобто я не виділ ні ентузіазму в глазах. Цього тренування бояться усі учасники, бо не впевнені у своїх силах. Однак вони розраховують на капітана. Нема у них такого, хто може створити настрій в команді. Тому що вони працюють кожен за себе, думає кожен за свою задницю. І може там по два чоловіка собі згруповані, так як близняшки, ті дві, вони ходять, вони собі шепчуться, там ідуть разом, в той зал, там щось дригаються там, типа. Так само і, і є такі у них групіровочки по два чоловіка, які вони ходять. У нас є Оля, яка спортсменка професіональна, яка готова в будь-яку секунду підтримати команду. Ви знаєте, якби. Как бы команде є капітан, да? ну і кроме того, що кричать, надо все-таки роботи. Все-таки не просто кричать на камеру, да? а ізвините мене назвався Грузнем в вкусом. Да. Оля одразу бере ситуацію під свій контроль. Вона не збирається дати червоним виграти четвертий тиждень. тренироваться в двойном режиме. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, будем бороться до конца. Не будем на тренировке сочковать. То есть, так как мы адекватно понимаем, что у нас лишили тренера на целую неделю на неделю остаться без тренера, это все-таки тяжело. Вот у нас сегодня была первая тренировка без тренера, и все, конечно, сегодня молодцы, мы хорошо постарались. Все понимают, что это очень серьезно, и что если ты не будешь работать, ты как бы вылетишь. Все отлично. Невзирая на то, что у нас демократический подход к тренировкам, у нас нет такого, там, одна мама, все детки, никто никого не водит. Все приходят, вылаживаются на максимум. Нам не хватало тренера, но мы выполнили весь объем работы, который он нам полагал. Плюс мы сделали еще дополнительно разминочки, растяжечки. То есть я думаю, что на взвешивание у нас не будет. В день необходимо выпивать не менее полутора литров природной воды. Но есть основные правила. Во-первых, пить нужно не залпом, а мелкими глоточками. Во-вторых, никогда не пейте во время еды. Таким образом вы разбавляете желудочный сок, и появляется чувство тяжести и вздутие живота. И самое главное, всегда пейте воду за полчаса до приема пищи. В любом случае, знаете, занятия с тренером и без – это две большие разницы. Я думаю, это наш козырь, да, потому что у нас есть возможность в течение недели тренироваться с тренером, а у синей команды эту привилегию отобрали. Тренувание червоных идет за звучным графиком, але раптом... И 10, еще работай! 9, мало. 8, слабачка. 7, еще. 6, 5. Дети тобой должны гордиться, а не стесняться. Понятно? Да. Что ты говорила, тебе не хватает рыдания, что ты не дорабатываешь. Фу. На этой неделе все исправилось? Да. Тебе тяжелее? Ты, значит, больше работаешь? соберу чемодан и поеду домой. Потому что сейчас буду стонать и выйти. Она говорит, ребята, наверное, мне нужно уходить. Я ну, говорю, Люба, успокойся, какой уходить? То есть она настолько ее вот терзает тот момент, что она не с близкими. Та на Люба не едынах кто за домом. После майже месяца у таборі усі учасники жадають побачити рідних. Вы знаете, никто как бы не говорит вслух, там, я скучаю или что. А заметно по глазам многих. Рома, например, сказал, я не видел уже дочку, забыл, как она выглядит. Мне очень интересно, я даже не могу помнить, не могу задать лице молодшей дочери своей. Ну, вот, бачу, вот закрываю вообще дружину бачу, бачу Яриночку старшу, а молодшую я лишь помню долгие вии и Все, я лице не помню. Вот не хватает нежных слов, да, не хватает каких-то лаз. Цього тижня учасники отримують такий жаданий зв'язок із рідними. Але це стане для них наступним іспитом перевіркою сили волі. Адже саме через її відсутність вони опинилися на проєкті. Я увіділа вот отеці дві строчки написаних мужем. Да? Здравствуй, моя кнопочка і як Как там, моя малишка? І все мене розірвало. Перед вами листи, написані вашими найближчими людьми спеціально для вас. У кожному конверті такі бажані слова підтримки, новини з дому, і ви обов'язково їх отримаєте. Однак тільки після того, як з'їсти страви, які стоять перед вами. Відкривайте, будь ласка, тарілки. Ви маєте 5 хвилин. На те, щоб прийняти рішення, час пішов. Почерк своєї дружини впізнав, і там писало «Привіт, я на тебе чекаю. Я вроді би там побачив ще якесь затемнення. Це так якби якесь фото там мало би ще бути. Оце мене вже торкнуло більше. Це фото її з дітьми, об... вона, дружина з... з Яринкою з ромкою. Це мене торкнуло, це мене заскокотало, бо це я хочу подивитися. Він за свою Христю гурло переведе. Він її так любить. Він, він хоч там сміється, там шуткує, але він її так любить. Ну це він каже: Ой мені, мою Христю! А як он за своїх дітей? Вот отношение мужчины, любовь к детям, Ромы, к жене, к семье своей, и его целеустремленность, то, что он не даст, я уверена, на, на 200-300% на он не даст своей семье никогда голодать, он вышибется, он расшибет лоб. Но он добьется, что его жена и дети будут всегда обеспечены, будут накормлены, одеты. Малышу от мамы, папы, брата и Ренаты. Малыш, это меня так называют в семье мама, папа и брат. нет интереса к жизни. Вот меня держит только Вика, и все. Вот я живу ради нее. Я не хочу, чтобы она повторяла моих ошибок, и чтобы она была ну, толстой. Вообще это жестоко, потому что это самое дорогое, что есть, и тяжело очень. Ані дуже складно тримати себе в руках. У нее еще есть несколько хвилин на принятие решения. Больше всего затронула Любу. Это было видно. Она очень скучает за своими детьми. Она мама. Она вот реально вот мама с большой буквы. Я росла в детском доме. Мама у меня умерла, отец куда-то подевался. и когда мне было пять лет, меня отправили в полтавскую школу в интернат. Тому сьогодні для люби сім'я, чоловік та двоє доньок найцінніше в житті. Мені не першені надав, кромі сім'ї, і мужа. Червоні бояться за Любу. Вона може зірватися будь-якої хвилини. Но ну, а кому будет легко не видеть родных, любимого мужчину, с которым как бы ты связала свою жизнь, и ты видишь первые строки там привет любви просто там здравствуй Оля, да, а, как бы очень такие откровенные теплые слова, которые как бы ты слышишь только от этого человека. По нервам ударило, конечно, серьезно. Час вичерпано. Я вітаю вас. Ви не спокусилися навіть заради такої важливої для кожного з вас нагороди. А це означає, що ви не забули, для чого ви прийшли на проєкт. В принципі, я зловився на мислі. Якщо б я не себе до такої ситуації, мені б не треба було їхати на шоу, я б не розставався з близьким. І ось це була ще одна мисль, яка ну, відкрутилася в голові. Я себя вижу за то, что я так растолстела, и как бы на виновата только я, и теперь как бы приходится так жертвовать очень многим, чтобы похудеть и вернуться к нормальной жизни. Да, каждый понимает в данный момент, зачем он тут. Если на первой неделе еще так не осознавали до конца, то сейчас я вижу огонь в глазах своей команды, и что они готовы Проходить ще що сильне даже, що будемо боротися до кінця. Вони охопила гордість за свою команду за те, що вони дійсно плак, плачуть, так само, як на тренуванні, але не здається. Це випробування раптом примирило червоних та синіх, які пригадали, що вони у таборі не для сварок і війн. Ми тут всі люди, ніхто не збирається ні з ким тут дратися, доказувати, брати рубашку на собі. Ми прийшли сюди робота. Ми прийшли сюди худіть. Ми прийшли займатися. Ми прийшли сюди для того, щоб пересилить себя, пересилить свою лень. За чотири тижні на проекті учасники повірили в свої сили і відчули себе достатньо сильними для боротьби. За цей місяць я став разосильні. Чувствую, що возвращаюсь я тот прежній, який був там сколько там лет, десять назад. Уверенность в себе собі всего. До проекта я мально себе недооценивал. Місяць тому вони навіть не могли довго ходити. Тепер пробігають на доріжці кілька кілометрів, підтягуються і качають прес. Час підсумувати їхні досягнення. Чи доросли учасники хоча б до рівня дітей. Ви вже знаєте слабкі та сильні сторони одне одного, одного, але сьогодні це знання навряд чи допоможе вам виграти. Адже проти вас. Буде шалена енергія іншого суперника. Легкі та спритні. Жовті. Мене звати Ваня. Мені 8,5 років. І я учився в третьому класі, перейду в четвертий. Мене звати Ростислав. Ростиславу 10. Він навчається у п'ятому класі. Мене звати Дар'я. Мені 7 років, Я у 2Б класі. Мамочки, wow. як, це, як це не розтоптати? Oh. А? На вас чекає кілька завдань. Забіг на 60 метрів, біг з м'ячами та стрибки на скакалці. Не страшно, жовті. Стало страшно. Не дай Боже програти дітям. У першому сезоні учасники мали схоже випробування. І тоді майстер спорту Микола програв у забігу дівчинці. Це було саме, бо було стидно програти дитині. За перемогу сьогодні змагатимуться не всі учасники, а лише троє від кожної команди. Команда учасників якої виграють більшість випробувань, переможе і отримає приз. Зваження. Це листи. Так, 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 від котрих ви відмовилися під час спокуси. Да, э, прошлое испытание у нас було жорстке, якби как бы виставили перед нами письма. І, конечно, сльоз було море. Я уже з письмом попрощався на предыдущем испытании. А тут показалось, що еще не, не, не повністю. Зважені, у вас є хвилина, щоб обрати трійку гравців. Рома, побігайчики, ти, Умберто. Так... Бегать з м'ячом, это если вести, я да, теж меня. А що вы що Ну, що скажете, то і буду делать. Слово, за я все-таки уже попросилась, говорю, Ром, давай я. Я смогу пробежать, я вот я все сделаю, я не подведу. Кристине сейчас тяжело приходится, потому что с ней никто не хочет общаться. Ром! Ну тут все. Ты же статус. Нема Базара. Пожалуйста. Все, Любка, Будешь читаться. Письма для меня большой стимул, но я не вызвалась участвовать за команду, потому что я реально понимаю, что я не спортивный человек. В спортивных конкурсах я реально понимаю, что я очень слабое звено в команде. Мы выбрали значит, на мячи Аню. Потому что в прошлом она занималась баскетболом. Мы думали, что, наверное, надо будет либо набивать, то есть то, что она умеет делать лучше нас всех. То есть это как бы не колебался вопрос. То есть Аня однозначно. Вова, Вова. она на... порвать, понял? понял? Я на прыгаю. Олег Оле? Команди, озвучте ваше рішення. Хто захищатиме вашу честь? Рома. Першим буде Умберто. Потім Христина. І я. Оля. А цінях підуть Володимир, Аня і Олег. Ще з першого тижня Умберто та Вова вирішили, що вони головні суперники один для одного он мого віку, він молодий, от якби как бы, нічого особистого іменно нет, а от іменно що він щось щось більше може, я менший, от от в цьому азарт будет. Ми будем между собой буде. Ми будемо між собою лайвати. Буде конкуренція і просто не хочеться себе показати з виршої сторони. Хто з них буде спритніше? Чи хлопці разом осромляться і програють школярці? Завдання перше. Ви маєте пробігти 60 метрів. Готові? Увага! когда ты сам бежишь то уже все ты уже ты знаешь что это от тебя зависит а вот за другого болеть, вы знаете как бы я участвовал во всех конкурсах и когда вот оказались на камереки запасных то тяжелые испытания как -то. Это сильно бьет, в принципе, по самолюбию. А проиграть ребенку. Ну, просто. Со змаганием, ну и тряму такой. Победил ее, я. я первый пересох. Красавчик! Кайф, кайф! Бомба вообще огонь! Перший этап за нами. Я... Радість є за того ж самого Умберто між кухами, які взагалі пару тижнів тому два кроки стати. Коли как бы, Володя першу естафету, то перше закрали, що треба було Олега ставити на скористання. Але вже було поздно, що треба просто чекати, що буде далі. Друге завдання. Ви візьмете по три м'ячі, переможе той, хто фінішує першим І при цьому втримає в руках усі м'ячі. Коли вот Анечка Ну, стояла и говорю анька беги за нашими письмами беги за наши письма детка говорит мы в тебя верим очень хотела аня получить потому что накануне когда было испытание с едой она конечно очень плакала потому что увидела цветочек от ну дочка ей нарисовала цветочек у нее были слезы на старт увага Аня! быстрее быстрее аня! Крис, быстрее то что Они позволили мне защищать интересы команды, ну, значит, они ставят на меня определенную ставку, значит, они рассчитывают на то, что и признают меня где-то сильнее кого-то. И хочется показать хороший результат. На самом деле это все очень страшно и очень серьезно. Аня загадка. В конкурсах у Ани есть взрывная энергия, что она даже, невзирая на свой вес, она просто, просто может разорвать и помчаться, и там и действительно стать как, как турбореактивный снаряд. Поэтому от Ани можно ожидать всего, чего угодно. Она включилась и вот она видела только красную тряпку впереди. Все, ей больше ничего не нужно было. Я так настроена, что нужно добежать. Тут меня малой как бы так стимулировал, потому что он бежит. Я, ну как это, я малому проиграю? Да никогда в жизни. По Ани мы поняли, что у Гристины шансов просто нет. Я старалась бежать осторожно, чтобы не упустить мечи. То есть бежать нужно было не только быстро, но и аккуратно. Ребенок упал. И, слава богу, что он упал, ничего не сломал, ничего не сдер, то есть более или менее нормально, но это у всех было сразу так... Как ты, что ты, где ты? Малый а упал. Христина напросилась сама. Зразу вам відверто скажу, що я, я пойду, я пойду. Ну я зрозумів, що більше вона не пайде на такі конкурси, ні на один. Це я вже зрозумів однозначно. Реально вона себе показала, що воно чого вона, вона пайде. Я придрала. Я прибіжала третій. Ти це це Я Тому команду. Аня зрівняла рахунок і повернула синім надію на перемогу. Але попереду вирішальний забіг. В'яза томада це у них найсильніший бігун. Наша побіда була під питанням. Наступне змагання для любителів стрибати. Ваша задача добігти до контрольної точки, прострибати на скакалці 10 разів і добігти до фінішу. На старт. Увага! Почали! Давай, Олежка, взорваться! Было 10-50%, процентов, 50%, кто из нас выиграет, потому что Роман очень сильный игрок. И это и он и бегун, и прыгун. Он, он, он действительно спортивный человек. Роман такой! Олежка! Однозначно Роман сильнее и спортивнее бегущего Олега. Это сила нашей команды, спортивная сила реальна. Раз, два чотири, п'ять, шесть, сім, вось, дев'ять. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять я перший проскакав і перший вибіжав після скакалки. В очах було темні круги просто і бій. Дивіться далі. Результати вирішального забігу. Яка з команд читатиме листи? Та головна інтрига. Хто покине табір цього тижня? Не пропустіть!